Спинися і вшануй. Уже понад три роки щоранку о дев'ятій в Україні оголошують хвилину мовчання як данину пам'яті загиблим на війні. Аби якомога більше людей долучалося до цієї акції, у Черкасах родини загиблих почали роздавати листівки, а на центральній вулиці перекривають рух транспорту. Як ставляться до такої ініціативи самі містяни, розкаже Ольга Косенко.
О пів на дев'яту ранку родичі загиблих у російсько-українській війні вже на центральній вулиці Черкас роздають містянам листівки. Просять щодня вшановувати полеглих героїв.
Зупинитися і подумати про тих людей, які віддали життя за нас.
Чоловік Марини Собко Павло загинув у Попасній на Луганщині. Каже, для неї надважливо, щоб люди пам'ятали про подвиг коханого та його побратимів.
Ми таким чином хочемо, аби люди бачили і за, на одну хвилину, зупинившись, подякували за можливість мирного життя. Хвилина мовчання – це хвилина скорботи та глибокої поваги до кожного, хто загинув.
Рівно о дев'ятій поліція перекриває рух. Всі спиняються – і водії, і пішоходи. Схиляють голови, щоб вшанувати полеглих. Містяни таку ініціативу підтримують.
Ми повинні віддавати їм шану всім полеглим, того що вони ризикували своїм життям і ризикують на сьогоднішню хвилину. Це все дуже правильно.
Хоч щось саме мінімальне ми можемо зробити, хоча б просто хвилинку постояти, помовчати і згадати їх. Від той, хто дуже спішить чи на роботу, чи де, одна хвилина ролі не зіграє.
Яка незручність, це ж вшановуємо пам'ять. При- Приостановились хвилина мовчання і, і все, їдемо всі далі.
Перекривати рух на центральній вулиці міста міська влада вирішила через численні звернення родин загиблих, пояснює керівник робочої групи Микола Добровольський.
Родини загиблих обурені тим, що не вшановується належним чином пам'ять загиблих, а в нас їх вже дуже багато. І е, вирішила е, достукатися до свідомості громадян.
Родини полеглих героїв звертатимуться до керівників торговельних центрів та інших закладів, щоби вони припиняли роботу о дев'ятій нуль нуль, щоб все місто завмирало на хвилину. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.